І так, народ, як вам і обіцяв, сьогодні ще знімемо відео про даний апарат Fendt 724 Vario. Це так, на ринку Європи дуже популярний трактор. Про нього нам сьогодні розкаже Віктор, директор компанії АПМ Group. В подробицях, бо я, в принципі, некомпетентний в цих ділах, що там, сіке, чого і так далі. Тому на початку вліпіть лайкос, потім напишете свою думку, ну і дивіться відео далі. Розкажіть нам про даного трактора.
Даний трактор — це бестселер серед усіх тракторів, які виробляє компанія Fendt. Даний трактор — це вже така завершальна остання скрипка, як кажуть, даної моделі. Це модель 700 шостої генерації. Вона випускається на сьогоднішній день останній рік. Але це найпродаваніший трактор з усієї лінійки. Ця серія випущена вже на сьогоднішній день тиражом більше 100 тисяч одиниць. Ми можемо проговорити конкретно про дану модель. Дана модель, ну давайте почнемо, да, там, з класики. Дана модель у нас обладнання 710 шинами. Дана модель має двигун Deutz. Цей двигун ставиться з самого початку цієї серії. Знову ж таки, ми перейдемо до того, як я і казав сьогодні на презентації по всій модельній лінійці. В чому самі основні переваги Фенда? Перше, це низький розхід пального. Друге, це універсальність. Наша коробка дозволяє нам без всіляких ходозменшувачів, всього іншого видавати від 0,02 км на годину, що дуже класно <clears throat> підходить для тваринництва, для ферм, там, де потрібна мала швидкість для корморозкидачів і всього іншого. Також ця машина може використовуватись дуже гарно як транспортна машина, машина для транспортних робіт зі швидкістю 50 км на годину. Вона може їздити по дорогам, по польовим дорогам, по звичайним асфальтним дорогам. Далі, якщо продовжимо говорити про дану модель, я би хотів зазначити те, що вона є однією з найекономічних в класі, і вона також має загальнофендовську концепцію низьких оборотів. Дана машина працює на обертах 1000-1700 обертів на хвилину. Дана коробка має, ой, дана коробка, я вибачте, дана модель має коробку Vario, яка є абсолютно унікальною на сьогоднішній день на ринку, того що вона не має ні передач, ні діапазонів. Да? Тобто ми маємо таку модель, яка забезпечує, давайте назвемо, я не знаю, можна сказати, як принцип роботи тепловоза. Да? У нас обороти тримаються сталі, які потрібні для роботи трактора, а за рахунок коробки трактор змінює швидкість. Да? Тобто все йде плавно, немає ривків, немає перемикань.
Це дозволяє нам економити пальне. Ми можемо констатувати там цифри про те, що ми економніші за конкурентів там від 6 до 15-16% в залежності від типу робіт. Далі я не знаю, якщо актуально, можемо прийти в кабіну. В кабіні я покажу ще один принцип, який, навіть не принцип, а концепцію, яку розробив Fendt, і вона вже втілена в цій генерації. Це концепція Fendt One. Це концепція простоти роботи, да, простоти роботи оператора. Вона заключається в тому, що, по-перше, <clears throat> дана концепція підрозуміває те, що наша машина обладнана всіми опціями, скажімо так, електронного або програмного характеру, такі як section контролі, там, різні там, опції з приводу встановлення сторонніх навігацій там, і всього іншого. Це все можна зробити навіть на базовій машині шляхом просто розблокування. Нам не потрібно робити механічного встановлення, переобладнання або ще чогось. Так, звісно, ми не можемо таке зробити у випадку, коли нам потрібно щось замінити з механічної частини. Ну, а саме, не знаю, там, наприклад, збільшення продуктивності гідравліки, да, нам прийдеться розбирати трактор для того, щоб встановити дану опцію, якщо її немає заводу. Наприклад, ну, я не знаю, що там, доставити передню навіску, да, прийдеться розбирати. Але знову ж таки, <clears throat> програмне забезпечення нам дає можливість активувати весь той потенціал електронний телеметрії, потенціал з приводу точного землеробства, потенціал з приводу встановлення систем задачності для операторів, да, таких як смартфармінги і всього іншого. Це все стоїть тут, можна так сказати, в базі і активується лише як опція програмного забезпечення. Що давай.
Угу. Я оце ще дивлюся, він без, ця модель іде без AdBlue, да?
Ця модель іде без AdBlue.
А нові вже ж, мабуть, модифікації підуть уже.
Сьома серія нова, яка буде Gen 7, вона вже буде йти з AdBlue.
Євростандарти ці наші, да, виходить?
Ну так, якби ми всі рано чи пізно до цього прийдемо. На жаль чи на щастя, колись в далекому 2014 році ми підписали <clears throat> певну, можливо, зараз скажу неправильно, але не декларація, як вона правильно назвалась? В общем, документ, який зобов'язує нас імплементувати норми законодавства в різних галузях, в тому числі по нормам викидів для автомобілів, для тракторів, для спецтехніки у відповідності до європейських стандартів. Конвенція, згадав.
Угу.
Давайте прийдемо.
Про що ми вже говорили? Тобто, коли ми говоримо про дану концепцію Fendt One, що ми бачимо тут? Підлокітник, ми бачимо 12-дюймовий монітор, і також у нас панель приладів, вона замінена ще одним монітором меншого діаметра, здається, 10 дюймів. <clears throat> Я можу зразу оговоритися, оскільки я не продукт-спеціаліст, я можу робити якісь маленькі помилки, якщо там можна мене підправити.
Не хвилюйтеся, я б зробив би ще більше тих помилок. <laughs>
Якщо це, може хтось мене підправлять. Далі ми бачимо, що ми бачимо на підлокітнику. Ми бачимо, що всі наші кнопки, вони сформовані в різні за кольорами. Тобто оранжевий це, давайте так назвемо, це моторно-трансмісійні кнопки, які відповідають за тягу, за ТМС, за інші системи. Що ми тут ще маємо з цим, скажімо так, зручним джойстиком? Да? По-перше, в даному тракторі взагалі можна не користуватись педалями.
Та це вже, в принципі, звично.
Ми як додаємо швидкість, ми міняємо віртуальні, ми, ну, скажімо так, оце можна назвати, тут така крутілочка, назвати її віртуальними передачами. Тобто це буде залежати від того, кожен клік нашого джойстика, наскільки він буде підвищувати швидкість їзди трактора. Тобто ми можемо їх запрограмувати від того, що він буде змінювати там, ну, умовно, на 0,5 км. І, наприклад, на самі вищі ми можемо запрограмувати, це для зручності роботи, для того, щоб не перемикати, ми просто одною рукою все це робимо. Можемо запрограмувати, наприклад, що там буде змінювати там 5 км на годину, з кожним кліком додавати. Далі бачимо кнопки сформовані по групам, як я вже сказав, це кнопки, відповідаючі за навігацію, кнопки, відповідаючі за гідравліку, бачимо рокери встановлені тут. Система монітора працює в двох напрямках. Перше, ми можемо використовувати шайбу механічним способом регулювати, ну, там, налаштовувати, регулювати. Друге, цей монітор є абсолютним тачскріном, тобто ми можемо всі настройки робити на пальцях. Далі, абсолютно аналогічний функціонал має монітор, той, що відповідає, скажімо так, приборна панель. Я сьогодні вже говорив і ще раз повторюсь, для чого це потрібно? Це дуже зручно в той момент, коли на тракторі потрібно контролювати зразу декілька операцій. Наприклад, ми їдемо з умним розкидачем, або, ну, може не розкидач, давайте візьмемо там сівалку, да, наприклад. Коли ми їдемо сівалкою, нам треба по ісобасу контролювати висів внесення добрив, і в той же час нам треба дивитись, наприклад, на лінії водіння. Да? Тобто ми лінії водіння виводимо сюди, наприклад, а весь інший контроль виводимо сюди.
Ага, так можна, да?
Таким чином ми розділяємо інформацію по ним. Цей монітор, як завжди, буде залишати ну, маленьку кількість інформації, яка буде відноситись до там швидкості роботи, оборотів мотора, тобто технічну інформацію ми будемо бачити, але не в такому розгорнутому виді, да, як на звичайній панелі.
Далі тут встановлений такий джойстик, який регулює гідравліку. Да, для чого це зроблено? Ну, все дуже просто. Як я казав, машина універсальна, дуже часто в Європі вона використовується з кунами, з фронтальними навантажувачами. І таким чином, коли ми підключили кун до гідравліки, ми можемо ним оперувати так само, як там на телескопічному підйомнику. Тобто дуже зручно, це без кнопок, без нічого. Ми запрограмували, поїхали. От, в принципі, таке. Ну, я вже не кажу про такі там базові функції, як у нас там кліматична установка, шторки і все інше. Загалом я вважаю, що при розповіді про любу із моделей Fendt ми завжди маємо починати з того, що трактор Fendt, він саме унікальний своєю трансмісією.
Ну, це ж безступенева, да, виходить?
Да. Це є їхня запатентована технологія, вона використовується в Фендах, вона використовується вже дуже давно. І на сьогоднішній день, якщо я не помиляюсь, вся лінійка Фенда, навіть від самих маленьких тракторів, оснащається цією коробкою. Тому, скажімо так, ми і маємо в малому класі, в класі малих потужностей тракторів дуже високу ціну, ну, порівняно з конкурентами, да, того що, ну, немає в нас можливості, наприклад, щоб трактор стояв на там звичайній механічній коробці або на якомусь там PowerShift, semi-PowerShift і тому подібне.
А, то есть на будь-якому тракторі все одно буде ця коробка.
В любому тракторі буде стояти коробка Vario різної потужності просто.
А ще це лічно моє питання, бо я так вже подимав це питання. Чого немає 110 сил отаких фендів?
Є. Вони є. Просто от сьогодні я розказував про шосту серію. Це 140 кінських сил.
Ну так, там 124 саме менший був.
Да. 624.
Сила я маю в виду 124. Правильно ж? Чи то були кіловат? Та ні, сили ж.
Про сьому серію?
Шості.
Шоста серія?
Да, що це саме менше, да?
140 кінських сил починається. Да.
То може кіловати були.
Можливо, є менші трактори, але питання в тому, що на сьогоднішній день ринок України, ну, напевно, не зовсім готовий до масового продажу тракторів, там, ну, наприклад, 110 кінських сил, які будуть коштувати, наприклад, там, 140, я так думаю, там, 130, 150 тисяч євро. Тобто ми говоримо про, да, ми можемо поставити таку машину, можливо, є там адепти марки, є люди, які дуже там хочуть, ми це можемо зробити, ми можемо привезти, ми можемо скомплектувати, ми зможемо обслужити, ми привеземо запчасті, тобто машина буде не кинута. Але питання в тому, що ми не говоримо сьогодні про масові продажі.
Ну да, це все-таки клієнт должен його зможе.
Ми будемо говорити, що таких машин в Україні може продатися там, ну, не знаю, ну, давайте говорити, можливо, 5, можливо, менше, можливо, трошки більше.
Ну да.
Ну, це загалом, це називається штучні продажі.
Тобто, ми, якщо ми там декларуємо на сьогоднішній день, що ми там маємо продавати умовно 20-30 машин, там, в залежності від в кого який регіон, насиченість, там, ну, чого говорю регіони, бо, наприклад, там, не знаю, Черкаси, Полтава, Кіровоград, Одеса – це традиційно великі ринки. Коли ми говоримо, там, наприклад, про Западну Україну, ну, в них ринок менший. Наприклад, Одеса, да, це одна із самих, не одна, напевно, сама велика область, да, виходячи з цього, там і ринок тракторів високий. Якщо ми говоримо, наприклад, ну, там сама маленька Чернівецька, да, напевно.
Не готов сказати.
Ну, я думаю, напевно, певно, Чернівецька, або яка, вона там, умовно, напевно, десь раза в три менше, то там і ринок менший, да, буде. Ну, кількість взагалі проданих загалом всіх тракторів, ми не прив'язуємося до якоїсь одної марки.
Ну, да.
Можливо, ще якісь є питання, які я можу.
Та, в принципі, <laughs> одні не те, що питання, одні емоції. Все красиво, все класно. А, по стеклу. Оце яка задумка оцього стекла?
Да.
Під кун, правильно ж я поняв?
Да, стекло має вигнуту форму, яка заходить на кришу. Це зумовлено тим, що, знову ж таки, повторюсь, універсальність роботи трактора. Коли ставиться фронтальний навантажувач, для того, щоб оператору було зручно оперувати підйомом опускання і бачити верхні кромки, це стекло затягнуте на кришу. Тобто просто зручність експлуатації і вид до куна. Тобто нам не потрібно там залазити, підлазити під вікно. Ми бачимо повністю роботу, як це, ну, куди він у нас іде, куди по направленню.
Тобто я не помилився все-таки, я так і в попередньому відео і казав, що, мабуть, під кун. Ну, мені саме ще сподобалося, що можна його сюди підключити. Не потрібно щось дополнительне встановлювати.
Нічого, просто встановлюється цей джойстик, по суті, він дублює ракера.
А рокера це що у нас ці?
Да. Тобто при дублюванні, наприклад, що ми робимо? Да? У нас там одна пара клапанів, там підйом, опускання, да? Друга там, наприклад, вила, третя, там, не знаю, може він там трошки з телескопом буде, висунуть, засунуть.
Угу.
Все. У нас це все підв'язано, підняли, опустили, розжали, піджали. Все. Тобто дуже зручно, не треба ніяких дообладнань, нічого.
Клас.
Є стандартний джойстик, до речі, такі джойстики, ними можуть комплектуватися і всі інші моделі, да? В залежності від лінії, яка це буде, Power плюс Profi плюс лінія. Тобто, якщо ми говоримо про там 9000, ой, 900 модель, да, наприклад, то в комплектації Power її не буде, а в комплектації Profi вона з'являється.
Угу. А модельний ряд сімерок це кінські сили от і до, це як воно там?
700.
Мінімальні і максимальні скільки сил можуть бути?
А, нова Gen 7, я, напевно, вже краще буду говорити сьогодні в потужності, да, про нову модель, яка буде, то нова модель вже у нас перейшла за 300 кінських сил. Тобто Gen 7 генерація, вона у нас 303 кінських сили.
Самий мощніший.
Да.
А самий Маленький
720, здається, 200.
200.
Від 200 до 300. І <clears throat> широкий спектр.
Це широкий спектр.
І загалом це буде стояти один мотор,
Просто по-різному.
по-різному налаштований.
А тут 6 же ж циліндрів по-любому, да?
Да, в цих всіх моделях, всі ці моделі шестициліндрові. Ця модель з мотором Deutz, а Gen 6, а Gen 7 модель вже йде з мотором AGCO Power.
Угу. А на яких мановські встановлені?
900 і 1000 серія. Це від 930-го, це 300 кінських сил, ну умовно 300, да, там скажімо, і закінчуючи 500 кінськими силами, там буде стояти мановський мотор. І мановський мотор ще буде стояти на наших комбайнах «Ідеал» на 8, 9 і 10 серії.
Тобто тисячна серія — це 500 кінських сил.
Це від 300 1038 395 і закінчуючи 500 кінськими силами.
Оце мощь. І саме головне, це людей всіх цікавить. Якщо не секрет, що коштує дана модель? 724.
Дана модель сьогодні пропонується нами на ринку 724 в тій комплектації, яка є, по спеціальній акційній ціні, це 190 тисяч євро. Дана пропозиція, вона обмежена, того що трактор в даній комплектації, якщо його, скажімо так, збирати, да, по новій, заново, по новим цінам, це буде там за 210 тисяч.
Угу.
Тобто ми маємо там економію в 20 тисяч євро.
А це модельний ряд який? 23, 24?
А ця машина, це модельний ряд 24-го року, ця машина кінця 23-го року.
Ага. Так що, в принципі, можна купити прям з міста, да? <laughs> Є в наявності в Полтаві. Ну, пишіть, ще може на вулицю до навіски сходимо, подивимося, що там. Так що, якщо комусь треба, отака дана машина. В принципі, приїхали в Полтаву, подивились. Ну, да, не доліземо.
Ну, до навіски сильно ми не доліземо, бо у нас тут ще трошки так.
Ну це ж тут третій клас, да? Навіски? Це плуга, мабуть, сюди на 6 корпусів, да?
Дивлячись, яка земля буде. <laughs>
<laughs> Тоже немаловажно. Серйозний апарат. Так, все, в принципі, на цьому будемо завершувати, да? Чи ще пару слів?
Я думаю, так. Ну, в принципі, ми всі основні моменти по цьому трактору обговорили. Я думаю, що в принципі все.
Да. Все. Всім дякую за увагу.
Якщо комусь цікаво, нехай заїжджають на нашу філію в Полтаві, дивляться трактор. Менеджери нададуть, я думаю, <clears throat> виключно всю інформацію, яка буде цікавить з приводу замовлень, з приводу наявності, з приводу опцій і всього іншого.
Да, все можна обговорити. Телефони в описі під відео. Якщо що, дзвоніть. Ну, а ми завершуємо. Всім пока.